Повторюємо читання слів з буквою Н. Тож, читаємо з вами склади. Ню, но, на, ни, ну, не, ня, ні, нє. Юн, ан, ин, ун, он, ін, ен, ян, єн. Годуємо голодного носоріжка. Для того беремо гумку і витираємо травку. Що вийшло? Низ, сом, ніс, ніж, син, дні, чан, сон, фон. Рухаємося далі. Збери половинки і прочитай слова. Підходить? Ні, не зовсім. А ось тут ідеально. Нова. Нога. Рано. Пані. Ціна. Складаємо слова. Три, два, чотири. Три, два, чотири. Що вийшло? Сон. Три, сім, чотири. Три, сім, чотири. Син. І так продовжуємо далі. Відновіть порядок, щоб була видна назва тварини. І так, хто це? Слон. С. Ло. Н. А це хто? Панда. Пан. Да. А це хто? Носоріг. Но. Со. Ріг. Дуже голодний носоріг, дуже хоче їсти. Годуємо травкою. Рано, давно, гарно, пізно, точно. Продовжуємо. Наказ, надія, наша, назад, народ. Вчимо скоромовочку. На травиці жовтенькі паслись носоріжки маленькі. Знайомимося з текстом. Відповідаємо на запитання. Де жив носоріг? Як ти вважаєш, чому всі тварини втікали від нього? Обери зображення тварини, з якою подружився носоріг. Може, це була папуга? Ні, це була антилопа. І так,